Рибка хек получиться дуже м'яка, якщо зробите за моїм рецептом. Спочатку рибку треба почистити, забрати плавнички, все зайве, помити її, порізати порціонними шматочками, підсолити. Я її буду обсмажувати на пательні в борошні до золотої шкоринки, до готовності з двох сторін. Паралельно на пательні я обсмажую дві цибулинки, також на олії, отак помішую, щоб вона не згоріла. Добавляю сюди моркву, моркви беру багато, натерту на терці. Добавляю олійки, потім підсолюю, перчик чорний або червоний, приправки можна додати для рибки. Можна і не додавати, це вже хто як полюбляє. Потім складаю в каструльку рибку, кладу один шар моркви з цибулькою, потім знов рибку і знов рештою моркви з цибулькою, яка лишилася. Залишаю так на хвилиночок, так 30 чи 40, можна на годинку. Тоді рибка просочиться морквочкою з цибулькою, буде ще більше ароматніша, дуже смачненька буде, м'яка. Всім рекомендую зробити так, як я, за таким рецептом. І буде дуже смачно. Всім дякую.